Я приходжу з дівчиною на побачення, три минути спілкуюся і кажу: слухай, а тебе коли? Ти коли останній раз вообще їбалась? Що-що? Тиждень тому, а ти що вже, блядь, забула? Що, забула? Коли останній раз, да? Ах ти су.
Філіпчик, не розстраюйся, ну гра говна, що ти зробиш? Від тебе це ніяк не залежить. То що ти вже розстроївся? Не розстраюйся. Пішли, нар... Пішли наркотики продавати. В груту. Та гра така, адмен.
Або кури, або помри.
Mm-mm. Іди нахуй!
Ага.
Диви, залазь сюди. Багато раз пострибай. Стрибай, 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 а потім вилазь.
Ого, ні!
<laughs> Клас, правда?
Ніфіга собі! І можна... Я на даху, я на даху, на даху, я! На даху, я на даху. Диви, де я, диви!
Ну, нявочка давно. Блять! Сука! Блять! Що за...
Hi, my name is James. I wrote to you in T G, but you don't answer. I gave you two hundred bucks. Where is my bag of powder? I am waiting on eighth Street, you have eight minutes or less.
Це якби трейлер того, що ви буде, будете бачити. Дивіться, трейлер того, що буде. <laughs> Як же хорошо! Сука, як же хорошо.
У нас, до речі, домовленість з Настю. Якщо щось випадає дорожче за п'ятнадцять тисяч, я їй скидаю п'ятнадцять тисяч.
Кить, це не я цю гру придумала.
Це не ти придумала, це придумав мій, е, мій друг, який каже, от давайте ви так будете.
Five minutes later.
Мід убив? Б, Б, напевно, у міща зараз.
Сюда нахуй.
Бля, він
Сюда нахуй.
Ти що, долбойоб?
Сюда нахуй.
Це ж ти кніж, єба!
Сюда нахуй.
Що, блядь?
Ти йобнутий в ігрі це зробив, долбойоб!
Алло, блядь, нахуй.
Полетіли, пацани, полетіли.
Привіт, як давно ти поч- почав стрімити на Twitch і як набирав перших фоловерів? Є якісь поради? Я почав стрімити на Twitch п'ятого лютого дві тисячі тринадцятого, ой, дві тисячі тринадцятого, дві тисячі двадцять третього року. Е, мої самі головні поради. Е, крути підписників, грай в слоти, спілкуйся російською мовою.
Слухай, коли жінка не цілує пісок, по котрому ти ходив, це червоний прапорець по-любому. Коли жінка не підбирає пісок, котрий з тебе сипеться, це червоний прапорець. Коли в неї член більший, ніж в тебе, це червоний прапорець.
Я люблю е- курей і, і, і твою маму.
Плювання. О, о, кур? О, курва! Co to jest? Хто надемів? Ja pierdolę! O kurwa, все в пшедиму!
Поїхали. Фу, блядь, і не зрозуміло, чи воно буде нормально, чи ні. Блядь, серветки.
Для цього відео і знайшов музику з цього мему.
Боже, мені здається, що, можливо, Ф'юзен зараз собі заблокує відос, якщо далі ця пісня отримає авторські права.
З авторськими правами. Ні, ну я не спорю, що це хіт дві тисячі двадцять п'ятого року, але...
Sorry.
Скільки з мене за консультацію?
Вісім гривень!
Сука, козел йований.
Ярохо, відійди, Ярохо, відійди, Ярохо.
Це не скажеш!
Я радий тебе
Ти ти ідіот!
Я радий тебе бачити, Ярохи, я радий.
А, долбойоб! А! Що ще він плюється, придурок?
О, а ти Владивосток еф ем вмикав по приколу? Ні, я по приколу Цоя на гітарі на стрімі інколи співаю. Группа крові на рукаве. Охуєнна тема, скажем. Ми тут всім чатом угораємо.
А, блядь! Тихо, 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 тихо.
Так, і відповідь.
О, проходить закидушечка на трьох, немає, немає офсайду, Мбаппе виходить один на один, Мбаппе! Мбаппе! Що? Як? Як Мбаппе тут не забиває?
Що за гра? Повірте, люди, які це питають, що це за гра, повірте, вам воно нахуй не треба. Побережіть свої нерви, подивіться, до чого ця гра мене доводить. Я вас прошу, не скачуйте.
Пізда, і розумієш, от саме більше в чому печаль. Я їбаний листок. Я їбаний листок виписував кіно інсайтів. Нахуй він мені тепер треба, коли така кінцівка, блядь.
Чат! Hello! Я всіх вітаю. Чат.
Я всіх вітаю.
Я всіх вітаю.
Я всіх вітаю.
Я їх привітав.
Я вітаю.
Це моє перше вітання.
Я перше вітаю.
Перше було моє вітання.
Ні, перше моє вітання.
Перше було моє вітання. Жін...
Ні, перше було моє вітання. Ти вже
А ну дай мені булаву. Дай булаву. Я на офлейн. Чи ти куди хотіла?
А ти ж офлейн, да, нормально.
Ми офлейнери. Ми, ми, ми є огр.
Да, там, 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 там біля лісу приємно, красиво.
Ми є огр.
Ми є огр.
<laughs> Ми громіть.
Ми громіть.
Мультикаст.
Мультикаст.
Стоїть, дивиться, поки на руки не візьмеш, одразу спить. Ну, давай, давай затестим.
І карликовий олень це, ну, піду.